Всім доброго здоров'я, шановні друзі, дорога родина. У нас тут сьогодні перше березня двадцять третього року. І отаке от відбувається. Повилітали трошки бджілки. Ну, десь, десь слабше вилітають, десь трошки сильніше. Повилазили з вуликів. От тут, ось тут вже літають. Там гарно вилетіли. Супер, на вулики трошечки сонечко присвітило. І вже пішов рух, і вже пішов рух. Добре, бджола. На вулиці зараз десь плюс чотири, плюс п'ять максимум. Ну, тут порожній цей вулик, оцей маленький, низький, ті решту зимують. чотирнадцять вуликів. Бджола перезимувала, слава Богу. І отакий рух відбувається сьогодні. Око тішить страшно. Як почув гул, вирішив зняти. Вітру немає. Супер люкс, супер. Бджілка облітається трохи. Десь щось розвідає. Ну, звичайно, ще будуть холодні дні. Тому вони будуть сиділи, але сьогодні обліт майже відбувся. Ну, майже тому, що не всі вулики. Ще десь там в кінці, може, сонечко на них присвітить. І буде звітом обліт також. Там є декілька вуликів в тіні сидить, стоїть верніше. Гарно, гарно. Душа радується, природа оживає. От так от у нас дерева без листя, снігу немає. Сонечко світить, тихо, спокійно. І пасіка оживає. Ну, всім гарно дозимувати і розпочати сезон.